Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас вже буде підготовка до весняних свят, до 8 березня та інших весняних свят. І можемо вже починати малювати святкові композиції. Пропоную намалювати сьогодні квіти в такому, як це назвати, навіть не знаю, це якась корзинка, от, типу корзиночка така невеличка, і в ній квіти. Це буде гарним подарунком, як малюнок. Ви можете зробити святкову листівку, подарувати матусі. Ну, буду сподіватися, що ви на ваш розсуд зробите якийсь гарний малюнок з цією ідеєю. Нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я завжди чекаю. А якщо хочете малювати ще більше, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами. І за 150 гривень на місяць вам відкриється ще більше різних уроків для спонсорів. А ми з вами почнемо. Підготуйте аркуш паперу, розташуйте його ось так горизонтально. Я буду працювати сьогодні кольоровими олівцями, а ви будете працювати чим ви бажаєте. Простим олівцем буду робити контур. Ось в мене резиночка. І поїхали. Спочатку ми намалюємо ось таку форму, дивіться. Це і є основна наша форма, наша корзинка. Тепер намалюємо отут основу. Тепер, дивіться, ось так відокремимо, це буде сама корзинка. А оце ручка її, ручку треба намалювати. Ось тут у нас будуть квіти, а ось тут буде бантик. Дивіться, малюємо таке коло. Потім малюємо бантик. Зайві лінії ми зараз заберемо з вами. Резиночкою забираємо зайве. Ось. І намалюємо отут, це ж у нас корзинка, тому вона може мати як плетіння. Ми не будемо дуже тут перейматися, ми ось так зробимо.
Ось так. І тепер вже намалюємо квіти. Я планую намалювати десь 7 квітів. Ось приблизно будуть вони розташовані так. Дивіться, одна, ось тут буде друга, ось тут буде третя, тут четверта, тут п'ята, тут шоста і тут сьома. Це розташування. Тепер у кожному з цих по центру намалюємо по колу. Це серединка кожної квітки. І від цієї серединки вже будуть йти пелюстки. 1, 2, 3, 4, 5. І так у кожному. Там не буде видно, бачите, це ті, що зверху ми малюємо, а ті, що будуть перекриті, ні. І потім ми пройдемося ще резиночкою, позабираємо зайві лінії. Ось такі квіточки. Тепер ми беремо резиночку і ось ці, то, що ми робили розмітку, нам треба забрати, очистити наші пелюстки для роботи в кольорі. Так. Ось так. І тепер можемо вже переходити до розфарбовування. Я б хотіла зробити цей букетик дуже ніжним. Для цього я приготую різні відтінки рожевого. Ось такі хочу зробити різні рожеві квіточки. От такі кольори. І корзинку хочу зробити якоюсь ніжною, такою ось в таких якихось відтінках корзинку. І блакитним зробити сам бантик десь в таких відтінках.
Поїхали? Квіточки. А, і жовті серединки ще. Можемо одразу зробити всі серединки жовтими. Ви можете не повторювати, а можете вмикати свою власну фантазію і робити, як вам подобається. Я просто пропоную свій варіант. У вас можуть бути інші квіти, інші кольори, а вже ж все може бути. Одна така в мене буде. Інша буде ось така. Це, наприклад, буде такий персиковий. А ось тут біля основи буде рожевий. Оцей буде повністю рожевий. І тільки оці по краю зроблю фіолетові. Цей буде такий тепло-рожевий. Бачите, скільки можна зробити варіантів з одних і тих самих олівців. Цей буде такий фіолетовий з рожевим всередині.
Ось так. І цей буде в мене блакитний бантик. Так. І тепер ми перейдемо до корзинки. Корзинку хочу зробити ось такою. Буду додавати ще відтінки жовтого. Спочатку таким світло-жовтим зроблю основний фон, а потім буду вже промальовувати оцю переплетіння в корзинці. Це такий, як і кошик, і як сумочка така, як кошик плетена. Тепер отаким більш темним візьму тут навколо під квітами. Треба зробити, відділити їх від фону. І тепер, дивіться, ось так треба буде пропрацювати по лінії плетіння. Знизу обов'язково притінити.
Можна взяти ще більш темний і ще трошечки темніше прямо зробити під цими квітами. Такий темно-коричневий, наприклад, взяти. Не бачу, де він дівся. Під бантиком трошки темніше ще зробити. Ось тут. Ось такий у нас вийшов з вами кошик з квітами для матусі. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!